Спроби блокувати вступ України в Є С через Волинь вписуються в політику Путіна, заявив польський президент Анджей Дуда. Якщо чесно, я просто вражений цією його заявою. Ну, уявіть собі, яким треба бути справжнім державником, тобто людиною, яка думає не про сіюмінутні політичні вигоди, а про реальні довготривалі інтереси своєї держави, щоб от перед оцими е, негодуючими е, напівзвірськими фермерами, які блокували е, український кордон, які висипали українське зерно, будучи польським політиком, сказати їм, що ви, суки, блін, не те саме, не визвіряйтесь на Україну, тому що Україна наш союзник. Ні, це мужня людина, далекоглядна людина. Він тут розкритикував міністра оборони, який міністра оборони із нинішньої коаліції, який належить до іншої політичної сили, ніж президент Анджей Дуда. Туск і оцей уряд – це ж як би політичні противники Дуди. Він що сказав? Той міністр Анджея Дуду запитали про заяву міністра оборони Владислава Косіняка-Камиша, який зазначив, що якщо питання Волині не буде вирішене між Варшавою та Києвом, то, на його думку, Україні немає місця в Європейському Союзі. Дуда заявив, що Путін напав на Україну, щоб зупинити її інтеграцію в Є С. Якщо хтось говорить у зв'язку з цим, що він збирається заблокувати доступ України до Європейського Союзу, то тим самим він вписується в політику Володимира Путіна. Ну, я не знаю, чи це є наміром тих, хто зараз при владі, зазначив президент Польщі. Я хотів би знати, що конкретно мають на увазі міністри, прем'єр-міністри, коли роблять такі заяви. Це складні питання, в тому числі і для самих українців, які треба враховувати, які роками замовчувалися. Ну, я думаю, насправді, глобально причина, чому Дуда фактично став на захист України, ну, там, де його співвітчизники абсолютно несправедливо на нас наїжджають, от, суперечки по історичним питанням, причому такі неоднозначні суперечки, ставлячи перепоною до нашої інтеграції в Євросоюз і, за великим рахунком, взагалі нашу е, можливість стати частиною західного світу, а не залишитися у лапах Росії. От чому Дуда е, пішов на таку радикальну заяву? Е, перш за все тому, що і він, ну і е, західні еліти загалом вже досить зрозуміли, якою загрозою для них, для Польщі, для Європи в цілому, для західного світу в цілому є Росія. Тобто Дуда, він не Не думає сиюминутною вигодою, проголосують за нього оці фермери, от які українське зерно висипали, чи не проголосують. Ну, він вже, здається, на другому терміні, він не збирається найближчим часом кудись балотуватися, він вже відбувся як державний діяч у Польщі. І е, він чудово розуміє, що Україну не можна залишати за бортом. Тому що якщо залишити за бортом Україну, якщо її захопить Путін, то наступною буде Польща. То Путін, захопивши в першу чергу людський потенціал України, піде на Польщу. А всі побачили за останні десять років і останні два з половиною роки особливо, чого вартий людський потенціал України. Людський потенціал України стримує величезну на сьому частину території суші світової Російську імперію. Величезна Російська імперія не може завоювати Україну. Захопила тільки четверту частину, досить таки напружуючись з усіх сил. А якщо припустити, що ми би стали якимись військовими рабами Рашки, Москви, як ми були в Другій світовій війні, ну так чи є шанси у Польщі встояти? То, звичайно, що немає. Дуда це розуміє. Тому він так сказав, я думаю.